Дозвольте представитись, я Музичук Микола Андрійович.
Вот так неожиданно закончилась эта удивительная история.
Історія, про яку я хочу вам розказати, відбулася в мальовничому селі Перетоки, у місцевій школі, де працюю вчителем фізичної культури.
Вы можете спросить, откуда такие красивые цветы? Так ведь это те самые, которые привезли запорожские казаки.
Ніщо не віщувало біди. Аж тут, на ніжних хвилях інтернету, надійшло повідомлення електронною поштою. Довго думали наші методисти, чим би нас зайняти. Придумали конкурс молодих спеціалістів «Надія». Розпочалась шалена підготовка. Носили, збирали, пекли, варили, різали, смажили, мішали, ночей не досипали, до конкурсу готували. А дорога не близька, важка. З маршрутом визначились, вирушили.